Всім хеллоучики, хлопаки та дівчата, ladies and gentlemen. І сьогодні наш відосик про дві автівки, які ми оглянули в нашому місті Львові. Зараз будуть наші контакти на відео, ну і в посиланні будуть також наші контакти для перевірки в 20 містах України. Сьогодні в нас дві цікаві історії. Як завжди, автівки були не фарбовані, ідеальні, з рідними пробігами. Все було супер. Тому дивимося цікавий ролик, ставимо лайкосик, беремо кавусю, беремо смаколики, беремо макарончики, беріть щось смачненьке та й погнали дивитися цікавий ролик.
145, 521. Хтось або легко в'їхав.
Отже, друзі, цікавенька історія про огляд Volkswagen Caddy. Такі автівки дуже любить наша аудиторія, це такі можуть бути і сімейні, і робочі автівки на всі випадки життя. Позвонив наш підписник, каже: приїдьте, хлопці, подивіться, мені їхати далеко, хочу для себе придбати це авто. Приїхали ми на огляд, авто було заявлено як нефарбоване.
145, 521, 378, 396, 442, 438, 357, 300,
Продавець сказав, що там деякі можуть бути нюанси по підфарбуванню десь там знизу, але він не в курсі справи, він там десь купляв, ну і п'яте-десяте, як стандартна історія. Друзі, тепер корисна інформація. Тепер ми допомагаємо з продажем авто. Якщо ви маєте гарний автомобіль, дзвоните до нас. Ми інформацію по цьому авто вигружаємо в YouTube, також вигружаємо в Instagram. Крім того, цей автомобіль можна поставити на площадку під реалізацію і крім того, цей автомобіль можна обміняти з доплатою на свіжопригнане авто. Тому кому буде та цікава інформація, зараз ви будете наші мати контакти, дзвоніть, буде індивідуальний підхід і до продавця, і до авто, і до якості авто. Ну, все, як ви знаєте. Тому дякуємо вам за увагу.
212, 1303, 1339. Тут видно трошки то все.
Коли ми почали оглядати авто, ідучи по кузову, бачимо, що є одне, друге, третє, п'яте підфарбування.
Так, 1529, 501, 375, 298, 895, 1095, 1170. Тобто у нас в цьому місці 1000, 1100, 500, 207, 325, 1000, 2000 в цьому моменті.
В деяких місцях йде навіть шпаклівка, як ви будете бачити на відео.
558, 1020, 1020, 1013, 1314.
В кінцевому результаті є навіть рижики.
Що тут замітно? Є в цьому моменті іржа от пішла. Тут дуже добре видно.
В деяких місцях спеціально підфарбовували, щоб не було рижиків, а в деяких місцях ми це зауважили. Цю інформацію надали нашому підписнику, відповідно, він, звичайно, відмовився від такого авто. Кадіки дуже тяжко знайти в класному стані і по кузову, і по пробігу, або кузов мучений, або пробіг кручений. <laughs> Така от історія. Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також зараз виведемо наш телефон або наші контакти для того, що не кожен може знайти контакти і дзвонять, кажуть, я чудом не міг знайти ваші контакти. І, відповідно, в посиланні також буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або просто вводите промокод drive500 і получаєте при хорошій знижці інформацію про авто. Берете в продавця VIN номер, будете знати пробіг автівки, чи не була автівка ДТП, чи не каталася автівка на таксі. В посиланні вся потрібна інформація. Ну, ми продовжуємо ролик надалі. Отже, друзі, цікава історія про підборщика олігарха. Одному підборщику дали в роботу, тобто на автопідбір, знайти гарного кросовера. Заплатили йому гроші, він знайшов цього кросовера в сусідньому місті. Йому там надали інформацію, що авто не фарбовано, з рідним пробігом. Він приїжджає, купляє це авто. Потім привозить в своє місто, оформляє на сестру, <laughs> приклеює до цієї автівки $1000, продає її, тобто заробляє і на автопідборі, і на продажі. Ну, така от цікавенька історія. Я ще такого не чув, <laughs> але от є такі люди, які так мутять, крутять. Так що ставимо історії лайкосик жирнючий. Друзі, продовження історії з минулого ролика. На минулому ролику для нашого підписника ми перевіряли Шкоду Octavia, в якій було 1000 нюансів. А тепер поїхали дивитися Opel Astra. Opel Astra J теж коштує в районі 7 тисяч доларів. Заявлено було, що авто не фарбовано, все добре. Коли ми приїхали оглядати цю автівку, <laughs> це був просто шок. Як ви будете бачити зараз на відео.
Що бачимо по автівці? Тут є іржа, не дуже добре. По бамперу ось такі є нюанси. Треба це все буде робити, фарбувати. Ось тут такі так само нюанси. В цьому місці є. І капот в нас зайшов туди всередину. От якщо звідси подивитися, це чітко видно, що він туди впав.
По елементам, то виходить, в нас було з правої сторони декілька підфарбувань, там було і шпаклівка, і такі всі речі. Але саме авто по кузову і іржа, і вм'ятини, і нерівні бампера, і якась ДТПшка була одна друга, така не сильна, легенька.
1400, 1450, 1591. Ходить у такий момент, і тут є така царапина. 800. З цієї сторони. Тут по капоту от така от історія, що капот треться по цій частині, і відповідно це не дуже добре. І по зазору видно ось таку історію. Ще один мінус. Це ось тут є здертість фарби.
Це просто катастрофа. Я ще такого авто не то що не підготовленого, а просто розстріляного, за яким просто не слідкували, <laughs> чесно кажучи, не бачив. Так що, от коли ви оглядаєте це все, ну, такий трохи шок.
Так, тут є вм'ятина, це чітко видно. Тут трошки відходить. Також є ось тут нюанси, тут нюанси, тут. Тут є вм'ятина. І в нас ще виходить, крім того, треба буде з цим питанням розбиратися. Тобто, скоріше всього, десь хтось або легко в'їхав, або десь неправильно паркувалися. Бачу вже ось тут нюанс. Пішла іржа, і ось така от біда вже пішла.
Ще навіть колеса були 15-го року, тобто колеса <laughs> вже 8 років.
Так, це 43-й тиждень 15-го року. Так, по заднім колесам це ж вже зима. Так. Тут у нас такі от є нюанси по корозії. Диски ще норм походять, мають ізнос. І тормозні колодки десь відсотків 40 з 50.
Ну, коротше, авто їздили, розстрілювали, вирішили продати, та й щось може краще собі купити. Але, ну, я не знаю, за які гроші, ну точно воно не коштує 7 тисяч доларів.
Так, бачимо такі от нюанси. Саме більше ось тут.
Напишіть в коментах, не знаю, чи п'ятірку воно коштує, ну така от історія. Звичайно, від того авто ми відмовилися. Отже, друзі, ставимо лайки, дякуємо, що нас дивитеся. Хочемо побажати вам позитива, добра, здоров'я, грошей, мирного неба і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.